Так, доброго вечора всім, хто дивиться канал Борца і слідкує за каналом Борца. Значить, що хочемо сказати? Такий анонс даємо на те, що буде скоро відео повноцінне, як працює котел Борца п'ятдесят кіловат, як працює і наскільки вистачає теплоакумулятора на півтори тони, і як е, разом з цим всім допомагає нам сонячні панельки, акумулятор і інвертор. Зараз почалися блекаути. Таке відео, я думаю, буде корисне, кому це потрібно. Кому не потрібне, то можете не дивитися, а кому потрібно, ось бачите, зараз ми розпалюємо котел. Котел виходить на режим. Зараз сімдесят градусів набирається. Значить, я ще раз повторю, що зараз почалися блекаути. Ось як бачите, у нас мережа відсутня, немає мережі у нас в селі, світло виключили. По шість годин у нас в Київській області, по чотири, як по-різному почали виключати світло. Але це не заважає нам топити, отримувати тепло. Незалежності, є світло, немає світла в селі чи в мережі. Ми топимо, отримуємо гарячу воду, тепло в будинок і незалежні від нашої мережі. Тому <clears throat> чекайте відео повноцінне. Трошки погода заважає, не, не вспіваємо там домонтувати панельки, бо ми раніше змонтували шість кіловат сонячних панелей, ще трошки докупили. Зараз уже на наступному тижні, я думаю, погода трошки наладиться і ми докрутимо ще панельки і знімемо таке повноцінне відео. Пан Борис просив, там люди просили. Тому кому цікаво, дивіться, не пропустіть, задавати будете питання, будемо старатися відповісти на них вам як зможемо. Все, всім пока.